У книзі «Вихід» свобода мала бути радісною втечею від рабства, але натомість перетворилася на лякаючу подорож у невідомість. Ця іронія проявляється в історії Виходу, де шлях до свободи був сповнений страху, сумнівів і страждань. У книзі «Вихід» 14:12 ізраїльтяни, стоячи перед Червоним морем, кажуть Мойсею: «Краще нам служити єгиптянам, ніж помирати в пустелі». Навіть прямуючи до свободи, вони боялися і прагнули повернутися до звичного рабства. Справжня свобода вимагає довіри до Бога, навіть у важкі часи. Шлях до свободи ніколи не буває таким простим, як здається. Зануртеся глибше в протиріччя віри зі святі протиріччя. Підпишіться зараз, щоб отримувати щоденне натхнення.